Всі матеріали фільму спираються на документальні факти. Ще ніколи історія не була такою захопливою. Відлуння дзвонів Десятинної. Серія «Вся правда про хрещення Володимира Великого». За підтримки Музею історії Десятинної церкви. Наша історія має багато загадок, таїн та білих плям, які потребують наукового розкриття. Сучасні дослідження дають можливість стерти пил часу та побачити звичні факти по-новому. В нашому проєкті ми будемо ставити питання та шукати відповіді, які спростують оманливі міфи. Більше ніж тисячу років тому на нашій землі відбулася подія епохального значення – хрещення Русі. Саме воно визначило цивілізаційний шлях розвитку країни у минулому і навіть торкнулося нашого з вами сьогодення. Але чи все ми до кінця знаємо про власне минуле? Що ж саме або хто насправді став причиною цієї грандіозної події?
Плин часу не залишено матеріальних відбитків цих подій. Жодної речі, жодного артефакту. Сьогодні ми намагаємося реконструювати ці події на основі літописів, хронік, міфів та легенд.
Про події тих часів свідчать повість врем'яних літ Нестора Літописця, Радзивілівський літопис, похвала великому князю Володимирові Якова Мниха, хроніки Іоанна Зонарі та повідомлення арабського автора Ях'ї Антіохійського. Однак залишається сумнів, чи можна покладатися на авторитет цих загально прийнятих документів.
В какой-то мере любая летопись — это в какой-то мере фальсификация, потому что летописи периодически переписывались летописцами, э, дописывалась новая информация, убиралась старая, зависело от политического контекста, так же, как и сейчас, собственно говоря, происходит.
Однако нужно иметь в виду, что «Повесть временных лет» — это не единственный источник, который говорит о крещении князя Владимира. Есть тексты, написанные раньше «Повести временных лет», э, которые не во всем с «Повестью временных лет» стыкуются. Ну, например, э, есть «Жемчужина древнерусской литературы», «Слово о законе и благодати» митрополита Илариона. Есть похвала князю Владимиру, написанная э, монахом Иаковом. Эти тексты появились, по всей видимости, ну, еще во второй половине одиннадцатого века, и они ближе находятся к самому событию крещения Руси, нежели «Повесть временных лет».
Загальновідомий факт, що у дев'ятсот вісімдесят восьмому році рівноапостольний великий князь Володимир охрестився. Таїнство здійснив корсунський єпископ з константинопольськими священниками. За преданням, коли єпископ поклав руки на Володимира, князь прозрів після тимчасової сліпоти. Під впливом побаченого охрестилося багато дружинників.
Наступного року після свого хрещення князь приступає до будівництва церкви на честь Пресвятої Богородиці, яку називали також Десятинною, бо на її утримання він призначив десятину своїх княжих доходів.
Історія залишила нам набагато більше загадок та таємниць, ніж здавалося спочатку.
У літопису є ствердження про так зване випробування віри князя. Начебто князь влаштував диспут поміж представниками західного християнства, болгарського магометанства, хазарського іудаїзму та східного християнства. Скоріше за все, події відбувалися дещо не так, як про це згадують хроніки. Але як у загальноприйнятий літопис закралася прикра помилка? Спитаємо у науковців.
Будем откровенными, э, сюжет достаточно расхожий и, как сам факт встречи, достаточно маловероятен. То есть незадолго перед этим, может быть, за век, подобный же сюжет описывается при выборе веры хазарским каганом. То есть это достаточно распространенный такой вот мифологема, которая использовалась средневековыми авторами для описания процесса выбора веры.
Я думаю, що вони, власне, їм приходити не треба було, тому що вони всі були представлені в Києві. Величезне торгове місто, тобто євреї, західне християнство, східне християнство і мусульмани, вони тут мусили бути представлені.
Любопытно, что митрополит Иларион в Слове о законе и благодати прямо восклицает: «Как же ты мог принять крещение, обращаясь к князю Владимиру, он говорит, если ты не видел проповедника, если тебе никто ничего не проповедовал?» Таким образом, получается, что в Слове о законе и благодати крещение князя Владимира представлено совершенно иначе, нежели в повести временных лет.
Ні, я думаю, що аналогів там не було, він щиро вірив. Тобто, це, розумієте, це абсолютно щире увірування людини дуже розумної, дуже емоційної, складної. Тобто це прихід до віри такий же, який, ну, у багатьох дуже людей, який зараз у людей стався. Тобто, але він був князь, він був дуже, дуже серйозний князь, скажімо, він був дуже така людина вольова і серйозна, тому він для країни своєї вибрав це хрещення.
Дотошні історики, які вірять лише перевіреним фактам, у пошуках відповіді на питання, чому ж саме Володимир прийняв християнство, несподівано знайшли відповідь у сімейних стосунках. Виявилося, що бабуся Володимира, Ольга, яка була християнкою, виховувала дитину з християнським нахилом.
Очевидно, ну, єдине, що, що, розумієте, в сім'ї то у нього було, вважається, що його брати навіть були хрещені, він не був хрещений, тому що він був бастардом. Тому це теж, можливо, вибір був з самого початку зрозумілий.
Друга реальна причина, з якої князь прийняв християнство, це піклування про імідж держави. Виявилося, що оточуючі християнські країни на той час не поважали державу, яка була сильніша та багатша за них, Київську Русь, лише через домінуюче варварство.
Понятно, что по политическим соображениям Средневековья язычник не мог быть полноправным, скажем так, дипломатическим партнером, не мог быть самостоятельным субъектом международных отношений с христианскими державами. Это тоже сразу же отбрасывало великого киевского князя, ну, в, в категорию второстепенных партнеров. И это тоже не могло его не беспокоить.
В торговле очень часто, по крайней мере, того времени, произносились клятвы в зависимости, то есть заключались договора. Как заключается договор? Да? Произносится клятва, клятва произносится, человек чем-то клянется. И здесь вот наступал такой, как мне представляется, такой своеобразный торговый нонсенс. Но вот здесь, допустим, заключается договор. Арабы клянутся на Коране, они не могут физически принять клятву, поскольку везде записано, что с язычником клятва невозможна, язычник не может вести договор. То есть если брать Русь, то, креще... то женитьба на Анне для Владимира, безусловно, была достаточно громкой политической акцией, которая в какой-то мере его роднила, с, ну, в какой-то мере его детей в любом случае роднила с императорским домом, а его в какой-то мере поднимала, пусть и не до уровня императора, но, по крайней мере, до уровня кесаря.
Великий князь Володимир прийняв хрещення. За ним охрестилися його дружинники, а згодом і весь народ. На підтвердження зробленого християнського вибору князь збудував величезний кам'яний десятинний собор, що мав засвідчити для всього світу цивілізаційний вибір Русі. Цим пам'ятником архітектури відзначилися державні покращення для наших предків.
А тут, очевидно, що побудували, але це був, да, це був державний акт, момент, коли от замість капища над Києвом стала Десятинна церква. Можливо, вона взагалі, ну, перша вона не була, тому що християни взагалі в Києві були. Але це була велика церква, це кам'яна церква, це перша кам'яна церква. Хоча, можливо, що його капище теж мало там достатньо такі були фундаментальні. Тому що те, що викопалось, тільки частина, і вона така незрозуміла по конфігурації на сьогодні.
Тут же надо понимать, что такое власть в, в средние века. Власть — это не только номинальное звание князя, власть — это еще символы. Если эти символы есть, подобно тому, как он начал печатать деньги. Зачем он печатал деньги? Да, вот сребники и златники Владимира. Монету с изображением самого себя и с надписью «Владимир на, на столе, а се там злато его или там а се сребло его». Да? Это тоже символ власти. То есть это показывает людям, что вот есть князь, вот он напечатан здесь, изображение его есть. И, и князя, а есть построенная церковь, огромная по размерам, ну, действительно огромная церковь, которую видно отовсюду, со всего Киева, и она стоит к тому же еще и на вершине самой, над Днепром возвышается. Кто едет по Днепру, тоже эту церковь видит. То есть, соответственно, вот такой вот символ Власти, дорогой, потому что привезены были, это, безусловно, было очень дорогое сооружение, потому что специально для него привозились архитекторы, привозились строители с Византии.
Отже, хрещення Русі розпочалося для князя Володимира з бажання завоювати гідне місце для своєї держави серед інших країн світу. І ця подія була настільки визначною і епохальною, що привела до цивілізаційного прориву і дозволила давньоруській державі зайняти гідне місце серед інших країн Європи.
Это все к нам пришло из Византии. Наша письменность, все пришло из Византии вместе с, вместе с, вместе с христианством. Сложно представить, на каком бы уровне мы находились, что было бы, собственно говоря, нашей культурой, если бы не состоялся сам факт принятия христианской религии Владимиром. То есть, да, наверное, было бы что-то, но это было бы совсем другое, и вряд ли бы эта культура была бы настолько высокая, вряд ли бы она породила э, те достижения мировой культуры, те такие вот парадигмы, да, вот развития, которые существуют в нашем восточнославянском мире, э, которые постоянно мучают нас, э, создают великих писателей и развивают нашу культуру. Все, что мы сейчас видим, все, что мы знаем, то, то, о чем мы думаем, наши мысли, наш образ жизни, это все, собственно говоря, христианство, да? Христианство, смешавшееся с нашими традициями, которые были, существовали в течение тысячелетий, очень, которые очень глубоко укоренились и не вышли до сих пор. И именно вот по таким вот крупицам, отблескам, да, что ли, информации мы должны попытаться выявить то вот первоначальное знание, ту истину, которая, собственно, происходила на Руси в промежуток вот второй половины десятого, начала одиннадцатого века.
Розкрита істина породжує нові запитання. Звідки з'явилось прізвище Красне Сонечко? Чому Київ називали другим Єрусалимом? Де зараз можуть знаходитися рештки князя Володимира? На всі ці запитання ми дамо відповідь у нашій наступній програмі.
Но вот что интересно, если повнимательнее вчитаться в летописное повествование о том, что происходило с Владимиром после принятия крещения, то нельзя не заметить, что э, летописец удивляется. В его повествовании присутствует очевидный мотив личного удивления тем, что произошло с князем. Он начинает проявлять особую благотворительность, э, начинает пытаться выступать там против смертной казни, начинает по-другому относиться к тяжелым преступлениям и к виновным людям в этих преступлениях.